Сьогодні на огляді у нас продовження нюдової колекції I Love Nude від PINX. Це колекція нюдових builder-гелів середньорідкої консистенції, яка налічує 10 нюдових відтінків. Я їх тестую в тоненький та товстіший шар, щоб подивитись їхні властивості. Властивості бомбезні. Тонкий шар вони мега гнучкі, в товстий дуже тверді, але амортизують. Кольори нюдів просто неймовірні. Є більш щільніші, пігментованіші, є трішечки легші. Просто бомбічні. Подивіться на ці відтінки та саму консистенцію. Консистенція гелів дуже приємна і ними легко робити розрівнювання. Ви працюйте гелем не поспішаючи, і він вам ніби сам допоможе, ляже туди, де потрібно. Гарно самовирівнюється, чудово перекривають нігтьову пластину та легесенькі в опилі. Дуже міцні, тому ви ними можете робити як зміцнювання, так нарощування, нарощування на нижні форми, на верхні форми, так як вам зручніше. Тут стільки нюдових бомбезних відтінків, що кожен обере, який йому до вподоби. Від світлих, насиченіших, прозорих до пігментованіших. Дуже гарні, дуже легкі в роботі, гарно самовирівнюються і не течуть. Мій фаворит – це номер 015, такий ніжно-ніжно-зефірний. Думаю, мої клієнти якраз обожнюватимуть робити з ними френч. І останній відтінок – це 016, більш пудровий. Неймовірна колекція, чудові властивості самих гелів, а основне безпечні, без хема та ТПО. Тому обирай скоріш свій.